Коли диявол приходить, щоб турбувати тебе, або навіть з наміром замучити, то ти візьмися мучити його, закликаючи ім'я Ісус Христос. Насміхайся над ним, проголошуючи слова з Біблії, а особливо з псалмів пророка Давида. Катуй його та його духів виголошенням Божих істин та розповідай йому про те, як низько він понижений аж до аду і що повернення йому звідти немає. Знищуй його насмішками над його невдалими та марними спробами руйнувати щось чи когось, в той час як кожна перемога над ним вже відбулась, і його єдина опція – це поразка. Відправляй його далеко, прославами Бога і вихвалянням Ісуса Христа, дошкуляй йому молитвами, екзорцизмами, гімнами, пісноспівами, псалмами та невимовними кличами Духа Твого, перебуваючи у злуці з Ісусом Христом та Святим Духом. Перемагай! Амінь. Бога повинно бути багато в твоєму житті, а дияволу і його діям взагалі не повинно мати місця, бути чи проявлятися. Ісус сказав: не давайте місця дияволу. Нехай втече від тебе, нехай його не буде. Нехай зникне, як зникає віск від вогню, як полова роздувається вітром і не стає її. Так нехай зникне від світла Божого, яким є Ісус Христос, а праведник нехай звеселиться та радіє у Господі. Алілуя!